Вітаю, друзі! Це терміновий ефір, і заголовок на початку повинен був бути «Ядерна загроза». Саме так я планував. Ядерна загроза, терміново ховаємось всі. Коротше кажучи, мені дуже хотілося вас налякати для того, щоб привернути максимум вашої уваги. На жаль, або на щастя, я вирішив все ж таки цього не робити і вирішив привернути вашу увагу просто заголовком про терміновий ефір. І сподіваюсь, що ви зрозумієте, чому. Прямо зараз я відправив ще одне відео нашому геніальному Олександру Гоцу. Що відбулося? Відбулося те, що вже відбувалося в 2012 році. Свідком чого я був особисто. Ми не звернули 100 мільйонів разів увагу на Олексія Арестовича, на того самого Арестовича, який вже протягом року, якщо не півтора роки, розповідає нам про необхідність існування в нашому інформаційному просторі, в нашій культурі російської мови. І це зрозуміло. Я розумію, чому ви не звертаєте на нього уваги. Олексій Арестович зараз плотно займає нішу Наталії Михайловни Вітренко, якщо ви пам'ятаєте, хто це така. Тобто Арестович – це новий Вітренко. Це божевільна, російськомовна, гучна жіночка, яка просто заробляє гроші. Яка просто заробляє гроші, розповідаючи про те, що дуже потрібен російський, русский язик і яка його захищає. І, чесно кажучи, я не звертаю вже уваги на Олексія Арестовича, так само, як не звертаю на його сьогоднішню заяву, але, окрім Арестовича, з'явилось ще кілька персонажів. І почалось все знову з Одеси. Почалось все знову з авто. І ми вже це бачили в 2012 році в місті Одеса. Але тоді замість таксиста був працівник ДАІ. І я вам хочу про це все нагадати не тому, що вирішив провести для вас екскурсію, а тому, що хочу вам розповісти, що буде далі.
Російська політика повертається в український медіа, політичний, геополітичний простір дуже-дуже швидко, величезними кроками. І ми в цьому винні, тому що ми не віримо в те, що це можливо. Але це можливо, і воно вже тут. І це потрібно зупинити. Вчора депутат Дмитрук, одіозний одеський персонаж, зробив заяву на захист російської мови. Хто такий Дмитрук? Дмитрук – сумнівний персонаж, який працював фітнес-інструктором, якого затягнули в «Слугу народу» на виборах 2019 року, який став народним депутатом. Потім почав заробляти гроші, підтримуючи забудовників, відрізнявся одіозною поведінкою, бігав по столам, по стулям. Потім виявилося, що він прихильник Української православної церкви Московського патріархату. Він став на захист цієї УПЦ. Потім, буквально 3 тижні тому, він побив військового. Не просто побив, зламав його ніс, наніс йому травми, пошкодження тілесні. З цього приводу відкрита кримінальна справа. І от яку заяву він зробив вчора. Зараз ви будете слухати цю заяву і думаєте про те, чи можлива була така заява 1,5 роки тому. Чи можлива була така заява навіть рік тому, в жовтні 2023 року.
Языковой скандал. Очередное видео. Пассажирка ругает водителя за то, что он не говорит на украинском языке.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою? Я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, так?
Это вы говорите, вы хвора, я не говорил.
Ні.
Судя по реакции водителя, который не ругается, не спорит, а просто хочет прекратить этот разговор, он просто не владеет украинским языком. И такое бывает. Сегодня на территории Украины огромное количество переселенцев, которые приехали из регионов, которые всю историю Украины говорили, учились на русском языке. При этом уехали они от войны не в Россию, а остались со своей страной и народом. Они сделали выбор и показали, что они любят свою страну. Большое количество русскоязычных граждан сейчас воюет на фронте, занимается волонтерской деятельностью и делает все для нашей победы. Почему же мы продолжаем слышать эти скандалы? Неужели на второй год войны кому-то еще не ясно, что любовь к родине и верность своему народу доказывается не знанием языка, а делами и поступками? Зачем раскалывать общество по языковому признаку? Давайте вспомним первые дни войны, когда был важен только один вопрос – с нами или против нас? Когда русскоязычные жители взяли в руки оружие и стали на защиту своей родины. И общий язык не стал помехой для этого. Наоборот, легче было объяснить дорогу русскому военному кораблю.
Держимся вместе, защищаем Родину и приближаем победу.
Я тут хочу сказати, що про любов до батьківщини, про любов к родині розповідає народний депутат Дмитрук, який жодного разу не довів цю любов к родині. Можливо, і довів, але любов к Росії, жодного разу любов до України він не довів. Більш того, Дмитрук відрахований зі «Слуги народу». Що він зробив одразу після цього? Він не став просто позафракційним депутатом. Він побіг до депутатів ОПЗЖ. Тобто він одразу перемітнувся до депутатів, які позбавлені тепер партії ОПЗЖ за законом, от, які створили своє міжфракційне об'єднання. Разом з Юрченко він працював з народним депутатом Столаром і працює. Столар – це проросійський депутат із опозиційної платформи «За життя», який зараз прикривається своєю волонтерською діяльністю і використовує для цих от собак Юрченко і собаку Дмитрука. Дмитрук став на захист русского язика не просто так. Він, як я вже казав, прихильник Української православної церкви, він захищає її. Разом з ним його захищає і Олександр Дубінський. Олександр Дубінський першим опублікував републікнув цю заяву Дмитрука. Перед цим він повідомив про те, що Українська православна церковь Московського патріархата вічна, а всі остальні смертні. Тобто він також не підтримав закриття і заборону діяльності УПЦ МП. Окрім того, по суті, Дубінський повідомив, яким чином вони будуть використовувати свої медійні ресурси для того, щоб розганяти цю тему, але це все ж таки буде у нас з вами окрема, окрема розмова. Що стосується тих, хто взяв в руки зброю, пішов захищати батьківщину на русском язикі, я хочу вам нагадати про такого співака, як Коля Серга. Коля Серга у нас є на каналі «Ісландія» цей ефір, перше інтерв'ю з Колею Сергою в перші 2 тижні повномасштабного вторгнення, коли Коля Серга каже про те, що він, ну, скоріш за все, буде розмовляти на російській мові, тому що йому важко говорити на українській. Це був важкий ефір. Але зараз ми бачимо, що Коля Серга розмовляє лише українською мовою. Тому коли Дмитрук намагається сформувати навколо себе прошарок розумово обмежених, які виправдовують Своє використання російської мови любов'ю к родині, от, давайте пам'ятати про те, що є ті люди, які насправді перейшли, і що це відмазка для ідіотів або для тих, хто все ж таки чекає на приход росіян. Про яке відео казав Дмитрук, яке він, значить, порізав. Що зробив Дмитрук? Він вирізав шматочки, найбільш такі емоційні, я б сказав, навіть істеричні вислови цих дівчат, і використав їх, звісно ж, так, як йому хочеться. Давайте ми подивимось також цей шматочок, щоб ви більш-менш знали, про що йде мова. А потім повернемось до Юрія Бойка і, головне, повернемось в 2012 рік. І я вам нагадаю, що така ситуація вже була, і саме вона стала початком повернення проросійських партій і російської політики в медіапростор, в політичний простір України.
Прем'єр сказав, міліція зробила. Теляча мова обурила самого прем'єра. Відтак доручив.
Водители с сотрудниками ГАИ продолжают игру в кошки-мышки.
Будь ласка, зупиніться. У мене прохання до апаратки. Подивимось шматочок з таксі. Пане Олександре, подивимось емоційний шматочок з таксі. Дякую.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое.
Ви хворі. Дмитрук не показав шматок, в якому таксист каже, що ви хворі. Він не показав, як таксист вимагає забирати свої речі. Цей таксист дуже розумний. Він бачив неодноразово відео, на якому прилітало тим, хто хамив, таким самим таксистам, які хамили, вибачте, своїм пасажирам. Тому він намагається поводити себе стримано. Він просто висаджує пасажирок, але не соромиться і не забуває сказати їм, що вони хворі, тому що хочуть розмовляти і вимагають від нього розмовляти українською мовою. Що відбулось далі? Далі відбулось найцікавіше. І от від цього я згорів, тому що Дмитрук для мене на другому місці по божевільності після Арестовича, але Юрія Бойка божевільним ми назвати не можемо. Юрій Бойко, проросійський депутат, який на початку повномасштабного вторгнення виходив в ефір з російським пропагандистом Соловйовим, давав йому коментар і, по суті, натякав на те, що росіян дуже чекають в Києві, дуже чекають в Києві, особливо Юрій Бойко і його однопартійці.
День, уважаемые друзья. Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно, когда идет дискриминация по языковому принципу. Особенно, когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии, являются переселенцами и так испытывают большие страдания. И особенно это возмущает, когда дискриминация идет со стороны того же Кремня, который в свое время был доверенным лицом беглого президента Януковича, а сегодня пытается изобразить из себя патриота. Патриотизм Показывают люди русскоязычные, которые воюют на фронте. Вот они являются патриотами, и они показывают примеры служения своей стране. Все остальное отвратительно, и естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным кремням действовать вот таким наглым и бессовестным образом. Спасибо всем за внимание, всем оставаться живыми, здоровыми, до новых встреч.
Я хотів би звернути вашу увагу, що і Дмитрук, <clears throat> і Бойко апелюють до російськомовних бійців, апелюють до російськомовних воїнів Збройних сил України. І я вимагаю від українських військових, російськомовних в тому числі, відповісти цим двом покидькам. Я вже говорив вам про те, шановні військові, що ніколи в жодному разі ніяким чином не буду вчити вас воювати, що я не буду розповідати вам, як правильно тримати автомати, я не буду, сидячи на дивані, розповідати вам, як правильно вести контрнаступ. І ми на каналі "Ісландія" ніколи собі такого не дозволяли. Більш того, ми завжди виступали за те, щоб люди, які не мають відношення до військової служби, затикали свої пельки, щоб вони не лізли в це. В свою чергу ми просто просили і просимо у вас поваги до нашої роботи. Ми просимо у вас поваги до нашого професіоналізму. Ми просимо у вас з повагою ставитись до нашої професійної думки стосовно необхідності збереження української мови в суспільно-політичному житті України і в максимальному знищенні, в максимальному обмеженні мови окупанта в політики, медіа і в усіх проявах українського життя. Просто довіртесь нам, не сперечайтесь з нами з цього приводу. Ваші слова, вашу позицію зараз використовують проросійські депутати, які зараз створюють новий російський політичний проект. Це перше. Друге, 2012 рік. І що саме мене напружило в словах Бойка? Я нібито повернувся в минуле. 2012 рік, місто Одеса. Поліцейський ДПС зупиняє машину з Києва, в якій знаходяться два пасажири. Два пасажири вимагають від поліцейського розмовляти з ними українською мовою, на що той відповідає, що він не буде розмовляти українською мовою, він не буде розмовляти телячою мовою. Після цього поліцейського звільняють, але його запрошують на роботу. І запрошує на роботу його місцевий кримінальний авторитет, не так, місцевий Політик з кримінальними зв'язками Ігор Марков. Я особисто знав Маркова, я особисто знав цю ситуацію. Саме ця ситуація стала приводом остаточно розірвати спілкування з цією людиною, тому що я не міг собі дозволити спілкуватися з людиною, яка називає себе кримінальним авторитетом і при цьому бере на роботу працівника ДАІ. Тобто я тоді розмірковував не патріотично культурними цінностями, я розмірковував тоді зовсім, використовував як доводи для себе зовсім інші аргументи. Але на сьогодні це не має жодної різниці. Головне, що я про це пам'ятаю, головне, що я вам про це нагадую. Марков, який тоді через сміттєзвалище відмивав в Одесі гроші російських злочинних угруповань, солнцевських та ліпецьких, який створював курортні умови для російських злодіїв в законі, взяв до себе на роботу цього поліцейського. Я зараз не пам'ятаю, ким саме він працював, але мотивація була така сама, як і у Бойка. Марков тоді заявив, що не можна дискримінувати людину за ознакою мови, і взяв його на роботу. Тоді він не використовував такі спекулятивні, значить, оборти, вибачте, як біженці, які не знають мови, а наші військові і все інше. Ні, він просто взяв його на роботу, що в свою чергу обурило не лише мене, а дуже-дуже багатьох. І тоді ви не повірите, але навіть прем'єр-міністр Азаров тоді вимагав звільнення цього поліцейського і вимагав це на російській мові. Зараз ви подивитесь цей сюжет. Я ніколи не думав, що в мене в ефірі буде Азаров російською мовою, але ось, будь ласка, і послухайте, що він говорить.
Прем'єр сказав, міліція зробила. Теляча мова обурила самого прем'єра. Відтак доручив даїшникам розібратись з інспектором ДАІ, який признався у нелюбові до української мови, назвавши її телячою.
Безусловно, министр внутренних дел должен дать соответствующую оценку и сделать выводы из той воспитательной работы, которая проводится в системе органов Министерства внутренних дел.
Висновки зробили негайно. Одеського даїшника Олександра Швеця за зневагу мови звільнили.
Так, суть скоєного правопорушення.
Что-что?
Суть скоєного правопорушення, будь ласка.
Или по-русски, или по-украински.
Українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю. Я никогда в жизни его не полюблю.
Перепало не лише інспектору, пообіцяли одночасно вжити заходів дисциплінарного впливу до його керівників, які не забезпечували належну професійну підготовку старшого сержанта міліції. Їм світить від догани і до звільнення. Тим часом трохи більше як за добу відео з опальним інспектором ДАІ в інтернеті переглянули понад 100 тисяч осіб.
Як інспектор ДАІ міста Одеси відверто.
Хто б міг повірити, який хороший Азаров, яке хороше керівництво поліції, але насправді все не так вже і добре. Людина, яка зняла це відео, після цього потрапила у в'язницю. Давайте подивимося ще одне відео коротке.
Водители с сотрудниками ГАИ продолжают игру в кошки-мышки. Играют, отметим, с переменным успехом, а проигравшим достаются не слишком утешительные призы.
Они задержали его в 3:30 утра на пересечении улиц Преображенской и Троицкой. Попросили показать документы, проверили их на подлинность и вменили статью 185-ю «Злостное неподчинение сотрудникам ГАИ». Он, Дмитрий Гавердовский, простой одессит, не вовремя поинтересовавшийся причиной остановки. Опять инцидент между водителем и сотрудниками госавтоинспекции, скажет зритель. Снова, ответим мы. И каждый новый случай поднимет тему нарушения прав человека со стороны тех, кто эти же права должен защищать. Приморский районный суд. Именно здесь судят человека за то, что тот якобы пререкался с сотрудниками ГАИ и отказался предоставить документы. Злостный нарушитель, этот ярлык на него повесили в считанные минуты, но аргументировать так и не смогли. Сотрудники ДПС под утро доставили нерадивого водителя в Старопортофранковский РОВД для проверки документов на подлинность. Проверяли долго, а когда оказалось, что все бумаги в норме, предъявили обвинение по статье 126 КУПАП «Непередача документов сотрудникам ГАИ». Дальше больше. Сопроводили чуть ли не под конвоем Приморский районный суд, добавив новую статью 185 «Злостное неподчинение сотрудникам ГАИ».
Без протокола задержания его продержали в РОВД более 3 часов. Протокола составлено не было. То есть фактически его задерживали незаконно. Он там находился и не мог выйти. Я его просил выйти на улицу, чтобы нам пояснить, что же на самом деле произошло более подробно. Он ответил, что его не выпускают.
Во время общения с сотрудниками дорожно-патрульной службы задержанный Дмитрий снимал все происходящее на камеру телефона, чтобы, если дойдет дело до суда, предъявить видеоматериал. Но воспользоваться им водителю так и не дали.
В данный момент происходит в зале суда суд над этим человеком, который сейчас в данный момент испытывает сердечную боль. Была вызвана скорая помощь работниками.
Немає сенсу дивитись весь цей сюжет. Теляча мова, забиваєте просто в Google і дивитесь все. Все, що вам видає за цим пошуком. Я вам хочу нагадати, що неймовірно потужний український патріот Олексій Гончаренко, який чудово знає про цю ситуацію, який був її свідком, досі не відповів Юрію Бойко. Більш того, Гончаренко спокійно ходить в Верховну Раду, де співпрацює з Бойко, де до цього часу співпрацював з Шуфричем. Гончаренко, який чудово знає все про російську мову, як вона повертається, як вона розвивається, тому що сам свого часу був її захисником, робить вигляд, що все нормально і розповідає про порвані штани. Давайте я вам нагадаю, що відбулось далі. У 2012 році Марков заїхав в Верховну Раду на мовному питанні в тому числі, посварився з Януковичем, створив свою проросійську силу, партію «Родина». І паралельно з партією регіонів відстоював Російський порядок денний і російський наратив. Зараз, під час війни, у вас, у мене, у нас на очах піднімає голову російський проект. Я вас ще раз прошу подумати, чи можливі були такі виступи Бойка і Дмитрука ще рік тому? Ні. Уявіть, що відбулось такого за рік, що вони собі це дозволяють. А найголовніше, уявіть, що вони будуть дозволяти собі через рік. Це вороги, це побічники окупантів. Вони повинні пропасти з політичної і медійної карти України. Вони повинні зникнути в будь-який спосіб. В будь-який спосіб, я ще раз наголошую. І це або зроблять силові, офіційні, законні українські структури, або право на це візьмуть на себе інші люди. Я вимагаю від силових структур, від Служби безпеки України, від МВС відреагувати на ці заяви. Я розумію, що начебто в них немає нічого антизаконного. Але ми чудово розуміємо, до чого вони ведуть. Зараз ці люди створюють новий російський проект, нову російську політичну силу. В ній буде Дубінський, в ній буде Дмитрук замість Шуфрича або замість Царьова. Дмитрук дуже підходить на роль Царьова. В ній буде Бойко, в ній буде збожеволівший Арестович і ще десяток покидьків, які поки що соромляться відкрити рота, але, повірте, зроблять це в найближчий час. І через рік, через два ми будемо дуже жаліти про те, що не зупинили це, якщо не в 2022 році, то хоча б в 2023 або на початку 2024 року. Я закликаю всі націонал-патріотичні сили об'єднатись навколо цього питання, зробити все можливе для того, щоб ворог, окупант, як зовнішній, так і внутрішній, був ліквідований за всіма законами військового часу.
І я дуже сподіваюся, друзі, що ви нам в цьому допоможете. І я дуже сподіваюся, я хочу ще раз наголосити, що українські військові, особливо ті, які розмовляють російською мовою, зроблять відкрите звернення до цих покидьків і будуть вимагати від них не використовувати військових в якості російського аргументу для розвитку російської політичної сили. Я хочу вас привітати всіх з Днем української письменності та мови. Сьогодні таке от свято. І це дуже показово, що саме в цей день російська культура і носії російської політики відкрили свої погані рти. Це нахабство, це плювок всім нам в обличчя. Дякую за увагу. За 10, максимум 15 хвилин на каналі "Ісландія" ви подивитесь проект «Розрив». Переходьте туди. Дякую вам за те, що дивились цей терміновий екстрений лайв на каналі Дош. Всіх обійняв.